Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Переїхавши до кума, взявся за старе. Журналісти видання «Настоящее время» знайшли три джерела доходу зрадника України Віктора Медведчука у Росії. Скажу чесно, той жирує не менше, ніж в Україні. Єдине радує, тепер він обкрадає росіян. Про нове життя найодіознішого колаборанта в такому омріяному для нього русском міре розкажу за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Не встигнувши виїхати з України, а потім і потрапивши на обмін, Медведчук, вважайте, назавжди попрощався з Україною. Перспектив у Києві у нього жодних, особливо в політиці. Тож в Росії треба було починати все з нуля. От він і почав робити те, що вміє найкраще. Як пише «Настоящее время», кум Путіна, користуючись своїми зв'язками, одразу взявся за старе. Як типовий новий русський, Медведчук пішов по-крупному кришувати бізнес та займатися рекетирством у великих масштабах. Почав з ласого шматочка, з російської нафти. Як пишуть журналісти, у власності Медведчука одного дня з'явились російські нафтові компанії «Каюмнефть» і «Дулісьма». До початку повномасштабного вторгнення ці відносно невеликі компанії належали успішному російському бізнесмену Хотіну. Але від початку вторгнення Росії і приїзду Медведчука до Москви він перестав бути у фаворі Кремля. Там, звісно, швидко знайшли для нього управу, звинуватили у несплаті мільярдів доларів податків і закрили. В ноябре двадцать второго года иск Хотину подала Генпрокуратура, обвинив бизнесмена в неуплате ста семидесяти миллиардов рублей или двух и восьми миллиардов долларов налогов. В ситуации, когда российский бюджет съедает военные расходы, это очень серьезные претензии, отмечает знакомый Хотина. Покровители Хотина решили не подставляться, и бизнесмен остался без поддержки. А хто ж задешево заволодів його активами? Правильно, Медведчук. Мене єдине радує, що тепер цей бандит тероризує саме Росію, а не нашу Україну. Відмічають журналісти і те, як віддано Медведчука прикривають російські силовики. Ну тут і не дивно, бо кума царя краще не чіпати, особливо якщо Путін не наказував цього робити. А Медведчук і радий обрости новим майном, бо ще до повномасштабного вторгнення купив собі ростовський нафтопереробний завод. До речі, саме через нього і гнали нафтопродукти у так звані Д Н Р Л Н Р. Але не нафтою єдиною. Медведчук, виявляється, налагоджував собі, може навіть того не очікуючи, безбідне майбутнє у Москві вже досить давно. Журналісти розкопали, що Медведчук від двадцять першого року володіє нерухомістю в одному з найелітніших хмарочосів у Москва-Сіті вартістю у понад п'ятсот мільйонів рублів. Тож, на мою думку, у Буданова є нова законна ціль. У Москва-Сіті наші літаючі бобри вже влучали. А як думаєте ви, чи буде Медведчука прикривати російське П П О? Напишіть нам у коментарях. А як же прекрасно, коли колаборанти та зрадники готові один одному перегризти горлянки. Так і сталося після чотирнадцятого року. Медведчук влаштував справжній жабагадюкінг і ні Кому іншому, як гаманцю Януковича Сергію Курченку. Довгі роки залишки металургійного бізнесу на території ОРДЛО якраз належали наближеному до екс-президента олігарху. У двадцять другому році оточення Медведчука швидко витиснуло екс-президента та його друзів з окупованої тоді частини Донбасу у такий собі бізнес-кювет.
Меня кинули как лоха.
Не стоїть осторонь і дружина екс-нардепа, зрадника Оксана Марченко. Вона ще двадцятого року стала фактичною власницею заводу «Геліймаш», що розробляє кріогенні системи для Міноборони Р Ф і Роскосмосу. Через нього, за даними видання, Медведчук отримав доступ до кількох гектарів землі у Москві. Уже сує свого носа Медведчук і на окуповану рашистами Запорізьку область. Як йдеться у розслідуванні, Медведчук став бенефіціаром Дніпрорудинського залізнорудного комбінату, одного з найбільших в регіоні. А це, от, як на мене, уже дзвіночок для наших спецслужб та правоохоронців. Сподіваємось, цей зрадник не встигне розпродати все захоплене майно до того, як туди прийдуть наші зе ес у. А як думаєте ви, може, це і на краще, що кум Путіна тепер обкрадає росіян, а не українців? Напишіть свою думку у коментарях і не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!